Доброго дня, з вами Ольга і знову я зі своїми корінчиками-втікачами. Я вже казала, я трошки змінила технологію посадки своїх орхідей. І я додаю до кори різаний мох, ну, в такій досить великій кількості, і роблю низьку посадку. І ось на малечі, це яка десь посаджена три-чотири місяці тому, і в них такі гарні результати. Бачите, такі корінчики, я не встигаю, то одного пересаджу, то вже іншого. І начебто тільки недавно я її поливала, бачите, а корінчики вже сухі, взагалі, і ще й мінус цих, ну, посадок в маленькі горщики. І знаєте, як доводиться ось такі корінчики ось так поливаю, вже, бачите, така, як павучок виходить. Мені треба її полити для того, щоб пересадити, бо корінчики сухі. Е, мене дуже тішить такі результати, я не скаржусь. Дивіться, ще й мало того, вона ще й з квітконосом. Малечу полила, вона вже стекла в мене. Дивіться, які тут корінчики файні, шикарні. Ну, взагалі, прям я дуже задоволена. Субстрат гарної якості. Низька посадка мене дуже вона тішить, мені дуже подобається. І ви бачили, я тільки що прибрала, тут була така, ну, так, бачили, мох прямо біля шийки, і нічого, все тут гарно, все воно себе гарно почуває. Бачите, ось ці корінчики, їх тут уже багатенько вони. Мені треба їх якось розчесати обережно. Єдине, бачите, от ось тут я не буду відривати кору, а єдине, що мені треба, мені треба їх розплутати, якби розчесати всі ці корінчики. Треба, щоб вони були не злипші, один, ну, щоб вони не були такі прилипші один до одного. Ось що вийшло. Ці шматочки кори я не чіпаю. І оцей листочок, це в мене механічне таке пошкодження, він в мене підліток і прийшов з таким листочком. Але я його зараз не буду чіпати, бо тут квітконосик молоденький, він сам з ним розбереться собі, він буде трошки підростати, і листочок в бок. Як орхідейки вже треба буде, він сам цей листочок відсушить. І тепер беру горщик і обережно всі оці корінчики, як павучок, занурюємо всередину горщика, просто чистенькою тепленькою водичкою заливаю і залишаю, ну, де треба направляю, ось так, і залишаю так на годинку. Минула година, дістаю Малечу. І ось так залишаю просихати корінчики. Так, дивіться, корінчики майже вже просохли, але за рахунок того, що я не прям вичищала старий субстрат, ось ці середні з субстрата вони вологі. Але я буду все одно саджати, бо ось ці вже підсохли, і мені головне було, щоб ось ці були піддатливі. Вирішила взяти ось отакий горщик, він височенький. Гадаю, мені буде якраз дуже зручно для низької посадки. На дно кладу кору великої фракції. І обережно мені треба ось ці корінчики всі занурити у горщик і ще й так їх вкласти, щоб вони не вгору мені росли, а по колу або вниз в субстрат, всередину горщика. Ну, оцей довгенький, він вкладається чудово. І тепер треба мені ось оці всі обережно. Ось так. Тобто, дивіться, ми їх всі всередину направляємо, але я ще хочу трошечки там розправляю. Ну, я дивлюся, щоб в мене не було вверх корінчиків. Я її по центру виставила, трошки допомагаю рукою, підтримую і все, і засипаю субстрат. Волога кора, тільки що злита, з додаванням різаного моху. Все. Обережно там, де треба, не трамбуючи, просто направляю між корінчиками. Бо коли коренева система така файна, і в нас там багато корінчиків, треба, щоб і між ними була кора. Я пересадила, вийшла в мене ось така, як я хотіла, дуже низька посадочка. Єдине, бачите, тут квітконіс, я так залишила таке, ну, місце, для того, щоб, ну, він трошки підросте, і я тоді зможу там засипати, ну, цим же ж субстратом трошки розрівняти. Все, останнє, що я роблю при пересадці, відразу поливаю проливом. Нам треба обов'язково намочити корінчики, бо вони нас просихали. І дивіться, так як низька посадка в мене не завжди, але частенько ось всерединку потрапляє, ну от бачите, сюди в точку росту всередину е, потрапляє водичка. Я зараз, поки, ну, вона стікає в мене водичка, і потім просто вимокаю. Все.
Беремо паперовою серветкою або туалетним папіром, це не принципово, що у вас під рукою є, тим і вимочуємо серединку. Не лінуйтесь. Малечу ставлю на додаткове освітлення і спостерігаю. І чекаю від неї першого квітнення.
Минуло три місяці після того, як я пересадила малечу. За цей час все одно один корінчик втік. Всередині горщика корінчики гарно себе почувають, нарощують. І дивіться, яке файне, гарне квітнення повністю з мутацією. Метелик це в мене був.
Квіточка десь чотири з половиною сантиметри, невеличка.
Але вона така гарна, ніжненька. Взагалі, я дуже задоволена. Це проквітло по сорту.
Я всім бажаю здоров'я, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!